Привіт, друзі! Продовжуємо разом вивчати числа і цифри. А розпочати я пропоную із цікавих запитань, на які вам потрібно дати відповідь за допомогою ваших пальчиків. Отож, я задаю запитання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Покажіть, будь ласка, скільки коліс у машини? Перевіримо разом. Скільки хвостів у кота? Так, а скільки вогників у світлофора? Давайте переглянемо. А скільки пальців на руці? Чудово, ви гарно впоралися. Погляньте, здається, перед нами відкрилася лісова галявина, на яку вийшли різні звірі. Скажіть, будь ласка, біля якої тварини знаходиться число наступне після числа два? Так, справді, біля зайчика. Біля зайчика знаходиться цифра три. Скажіть, будь ласка, яке число попереднє від числа п'ять? Точно, це число чотири, і воно знаходиться біля сови. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після числа чотири? І хто біля нього знаходиться? Точно, це ж ведмедик, і біля нього цифра п'ять. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після числа один? Справді, це ж число два, і воно знаходиться біля вовка. Чудово! Рухаємося далі. Погляньте, перед нами відкрилися клітинки з числами. Але, здається, якісь з них пропущені. Скажіть, будь ласка, яке число має бути після числа один? Так, пропущено число два. А яке число має стояти між числами три і п'ять? Точно, це ж число чотири. Ой, здається, відкрилися нові клітинки. Які числа пропущені тут?
Один, три та п'ять. Здається, нас чекає наступне завдання. Продовжіть речення. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Точно йдеться про жука. Давайте поміркуємо, скільки у жука лапок. Справді, у жука шість лапок. А як ж нам утворити число шість? Перед нами знаходиться п'ять яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало шість? Так, до п'яти домалювати ще одне. І у нас вийде шість яблук. Щоб позначити число шість, використовують цифру шість. Шість подібна до замка. Хто його не знає? Відмикає його рука та, що ключик має. Пропоную вам зробити цифру шість за допомогою дротика. Погляньте, як це можна зробити. Я впевнена, у вас чудово вийде. Розглянемо детальніше цифру шість. Цифра шість складається з двох півовалів, більшого лівого та меншого правого. Спробуємо написати її спочатку в повітрі за допомогою нашої ручки. Отже, починаємо писати з великого лівого півовалу. Заокруглюємо вгорі та ведемо вниз, плавно переходячи у правий менший півовал, який з'єднуємо з більшим, трохи вище від його середини. Після того, як потренуєтесь писати в повітрі, спробуйте написати його на аркуші паперу в клітинку. А наша зустріч з вами завершується, і я з нетерпінням буду чекати нової. До побачення!